Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання» про те, як війна перейшла на територію НАТО, якою буде реакція НАТО і які наслідки буде мати цей епізод війни, поговоримо сьогодні. Загибель двох людей у прикордонному районі Польщі від вибуху російської ракети стало новим витком ескалації розв'язаної Росією війни. Це стало наслідком наймасштабнішої ракетної атаки Росії на Україну з початку вторгнення. З 96 випущених росіянами ракет 75 були перехоплені нашим ППО. Уламки С-300, які впали на території Польщі, принаймні за попередніми даними, є уламками ракети української системи ППО, яка перехоплювала одну з російських ракет, що цілила в об'єкт на території України в безпосередній близькості до польського кордону. Вчора вдень, коли Росія завдавала цього ракетного удару по Україні, в селі Пшеводув Люблінського воєводства Польщі ракета, чиї уламки впали на території ферми. Загинули двоє громадян Польщі. Передбачувано першою реакцією і версією багатьох в Україні, і не лише в Україні, було те, що ось нарешті це той самий чорний лебідь. Росія поцілила по території Польщі, тобто по території НАТО. І нарешті НАТО, якому в своїх фантазіях давно оголосили війну російські пропагандисти, та й Путін особисто з'явиться на цю війну. Загалом версій від початку було дві: або по території Польщі влучила російська ракета, з якою щось пішло не так, або це уламки від української ракети ППО, якою збивали російську ракету. Сьогодні президент Польщі Анджей Дуда повідомив, що попередньо там таки прийшли до висновку, що на польській території впала швидше за все таки ракета від ЗРК С-300, яку Сили оборони України використали для відбиття російської ракетної атаки на Україну. Слідство ще триває, але попередньо це вважають нещасним випадком, а не атакою Росії на Польщу. Дуда розказав деякі подробиці того, що з'ясували польські силовики. Під час атаки на Україну Росія проклала маршрут частини крилатих ракет таким чином, щоб вони летіли вздовж кордону з Польщею у повітряному просторі України, а потім повертали на схід для атаки з несподіваних напрямків. Очевидно, щоб обманути і обійти українську систему протиповітряної оборони. Саме в результаті цього уламки зенітної ракети С-300 і впали на території Польщі, неподалік кордону. Вибух ракети відбувся внаслідок детонації залишків палива у ній. Детонації бойової частини ракети вони не виявили. За результатами цих даних вони розцінюють це не як напад на країну-члена НАТО, а як нещасний випадок. Зазначу, що усі західні лідери після цих висновків підкреслюють, що винуватицею цього інциденту, через який загинуло двоє громадян Польщі, є Росія, яка атакує Україну, і від цих атак Україна змушена відбиватись. Формально ракети дійсно є російськими. Усі ракети до комплексів С-300, включно з тими, що є на озброєнні ЗСУ, випускаються на території Росії. Тому формально усі заяви про те, що по території Польщі влучила російська ракета, відповідають дійсності.
Ракети російські, як мінімум, за походженням. Про те, що НАТО має відреагувати, активувавши як мінімум статтю 4 Північно-Атлантичного договору, а як максимум 5, заговорили в перші ж години після вибуху. Стаття 4 договору НАТО передбачає, що сторони будуть проводити спільні консультації, коли, на думку будь-якої з них, її територіальній цілісності або безпеці загрожує небезпека. Стаття 5 про колективну самооборону, як ви знаєте, починає діяти в тому випадку, якщо на одну з держав-членів НАТО здійснено збройний напад. Сьогодні Польща заявила, що не буде скликати НАТО у зв'язку з вибухом на своїй території і загибеллю двох людей. Міншойгу на випередки з російськими пропагандистами прокоментували падіння уламків ракети в Польщі ще вчора. Симоньян, пропагандистка, випередивши усіх, ледь не першою написала в Твіттері, мовляв, ну що НАТО, а як ви хотіли, маєте тепер власну Білгородську область. А Мінвійни Росії заявило, що західні заяви про падіння російських ракет в Польщі є навмисною провокацією з метою ескалації, що жодних ударів по цілях поблизу українсько-польського державного кордону російськими засобами ураження не було, а уламки, які зображені на фото з місця падінь в Польщі, не мають жодного відношення до російських засобів ураження. Кожна з трьох тез – брехня, бо ракета таки зроблена в Росії, росіяни таки бомбили цілі якраз поблизу польського кордону на заході України, а ескалації війни Захід якраз уникає як може. Чи нам цього не знати? У сил НАТО теоретично має бути повна картина того, що насправді відбувалось під час падіння ракети на територію Польщі. Під час ракетного обстрілу у польському небі перебувало як мінімум 3 літаки НАТО. Про це свідчать дані Flight Radar. Через війну НАТО організувала постійний нагляд за повітряним простором та акваторією поблизу України на відстані понад 800 кілометрів за допомогою літаків дальнього радіолокаційного стеження. Можливості цих літаків дозволяють помітити крилату ракету та прокласти її трек на значній дальності у сотні кілометрів. Тому в Альянсі точно мали б знати всі обставини падіння ракети на території Польщі. Але сьогоднішні заяви з України натякають на те, що ця історія може мати і інший остаточний вердикт. Секретар українського РНБО Данілов сьогодні за результатами ставки Верховного головнокомандувача сказав, що Україна хоче подальшого максимально детального вивчення інциденту за участі наших представників, просить доступу до місця падіння ракети і готова передати докази російського сліду. А також, що ми чекаємо від партнерів інформацію про те, на підставі чого був зроблений висновок про те, що йдеться про ракету української ППО. Так само Дмитро Кулеба, нагадаю, вчора досить впевнено написав, що озвучувати версію про ракету української ППО – це підігрування російській пропаганді. Тому не виключаю, що у цій історії може з'явитися і якесь інше продовження. Так чи інакше, формально це перший випадок, коли російська зброя була застосована проти країни-члена НАТО. Генсек НАТО Столтенберг сьогодні заявив, що спланованою атакою росіян це не вважають, але Росія несе повну відповідальність за неї, оскільки продовжує незаконну війну проти України І падіння уламків на Польщу не вина України. Не українська система ППО винна в тому, що часом уламки збитих ракет падають на будинки і гинуть люди, як це було, зокрема, вчора на столичному Печерську. В цьому вина Росії. Так само, коли Росія обстрілює українські міста і після спрацювання української системи ППО залишки ракети падають на територію Польщі і вбивають поляків, в цьому так само винна Росія, бо стріляє Росія. Війну почала і продовжує Росія. Винний той, хто напав, а не той, хто захищається і відбивається. Вже зрозуміло, що відповіддю на це не стане вступ НАТО у війну, бо, як визнали в Альянсі, формально Росія не напала на країну-члена НАТО – Польщу. Принаймні у НАТО немає доказів того, що Росія свідомо і цілеспрямовано атакувала Польщу, чи навіть просто випробувала або провокувала НАТО. На тлі цього інциденту західні лідери не будуть вимагати кроків, які призведуть до ескалації. Альянс від першого дня боїться цієї ескалації, боїться втягнутися у Третю світову, тому втягуватись у Третю світову зараз, я зараз образно, через трагічний нещасний випадок, як це називали самі поляки, чи через рукожопість російських військових, які випустили ракету якось не так, чи навіть якось так і навмисно надто близько до польського кордону, щоб випробувати НАТО чи спровокувати. Вони не будуть. Але це буде мати інші наслідки, тому що НАТО теж не може дозволити собі як ждун спостерігати за тим, як Росія експортує війну вже на їх територію і нічим не відповідати. Історія з ракетою, яка впала в Польщі, може мати інший бік. Я про те, що сказав про ракету Дуда, що росіяни навмисно так будують траєкторію ракет, щоб ті йшли вздовж польського кордону і заходили на цілі в Україні з заходу на схід. Метою таких маневрів, назвімо це так, є спроби обманути українську систему ППО. Але коли росіяни планують такі траєкторії, їх військові не можуть не брати в розрахунок те, що траєкторії ракет української системи ППО будуть спрямовані якраз в бік Польщі. І рано чи пізно ракети або випущені українськими системами ППО, або уламки самих російських ракет, збитих українськими силами, опиняться на території Польщі. Що, власне, і відбулося. І якщо скласти разом цей епізод з непрямою, але атакою на Польщу, якщо скласти разом вчорашню історію з тим, що через російські обстріли Україна була змушена припинити транзит російської нафти в Угорщину через падіння напруги, і Орбан був змушений скликати Радбез, якщо скласти теракти в Туреччині, за якими стоїть невідомо хто, то усі ці останні події можуть виглядати зовсім не випадковими, а цілком свідомо спланованими росіянами з метою зрушити ситуацію, коли вони програють, з мертвої точки. Точніше, розхитувати її доти, доки все навколо не зануриться в хаос настільки, що в цьому хаосі Росія, приречена на повільну поразку, якимось пітерським дивом випливе. Згадайте статті путінських ідеологів перед вторгненням. Для виживання імперії Росія має експортувати хаос, писали вони, бо тільки так вона має шанс вижити, чим Росія і займається. На полі бою Росія Україні війну вже програла. Це питання часу, тому Кремль буде пробувати створювати для війни глобальний контекст.
Буде шукати далі збочені способи досягти цього в сподіванні, що щось та й спрацює і вони якось вигребуть. Як визнають самі російські пропагандисти, їм втрачати більше нема чого.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Сенс в цих словах важко знайти, але він приблизно такий: якщо вони дадуть задню, їм кінець. Кінець їм, правда, так і так, але до цього рівня усвідомлення Симонян ще не дійшла. Ще один бік історії. В Росії, попри всі їх крики про те, що вони воюють з НАТО, чомусь впевнені, що відповіді НАТО не буде, навіть якщо по умовній Польщі влучить їхня ракета. Ну як чомусь? Тому що сам Альянс десятки разів сказав, чого вони не будуть робити і що вони не хочуть ескалації. В Кремлі вважають, що Альянс імпотентний, що згоди і єдності в ньому немає, і що, розхитуючи Альянс, вони доб'ються не того, що НАТО вступить у війну, а того, що НАТО пересвариться і, як мінімум, зменшиться постачання зброї Україні. Усім отим провокаційним вереском ланцюгових псів Кремля
Ребята, сейчас-то НАТО начнет играться. Ну что, объявит нам войну? Ну хорошо, дальше у нас 6 тысяч боеголовок наконец-то приступает к действиям.
цими воплями росіяни теж випробовують НАТО на міцність. В Росії мріють про те, що Альянс продемонструє неспроможність і нездатність реагувати на виклики. Як неспроможним реагувати на виклики є путінський симулякр НАТО, імпотентна ОДКБ, що визнають самі ж ланцюгові пропагандисти.
И чего? ОДКБ чем сказала? ОДКБ выступил. Я, кстати, считаю, что нашей стране надо обратиться к ОДКБ. Посмотреть на реакцию этих замечательных стран.
На такому тлі падіння ракети на територію Польщі, як не називай його нещасним випадком, Альянсу доведеться реагувати. В іншому разі він буде виглядати приблизно так, як його хотіли б бачити росіяни. Альянс не може проковтнути те, що від дій мавп з гранатами навіть випадково можуть гинути люди на території країн НАТО. Щоб вийти без таких втрат, принаймні з цієї ситуації, продемонструвати Росії на майбутнє, що коли Росія свідомо атакує країни НАТО, НАТО таки активує статтю 5, і це, перепрошую, не блеф, НАТО має відреагувати зараз. В умовах, коли вступати у війну НАТО зі зрозумілих причин не горить бажанням, найбільш очевидний спосіб зробити це – це забезпечити Україну зброєю так, щоб російські ракети, чи їх уламки, чи уламки ППО не прилітали на територію НАТО і не змушували НАТО ухвалювати рішення про те, активувати їм п'яту статтю чи ні. Це означає дати Україні все для того, щоб захистити повітряний простір. І, ймовірно, такою і буде відповідь. Столтенберг сьогодні вже заявив, що топ-пріоритетом НАТО є надання Україні більше систем ППО. Подивимось, скільки це більше. Так само Україні мали б передати дальнобійні засоби ураження, які дадуть змогу знищувати військові бази в далекому тилу, з яких росіяни здійснюють обстріли і атакують Україну.
Ті самі дальнобійні ракети «Атакамс». Можливо, для захисту території умовної Польщі Захід нарешті зважиться передати ті самі винищувачі, які боїться передавати вже 9 місяців. Бо, на відміну від наземної техніки, літаки неможливо непомітно перевести через кордон. А перетинати кордон повітрям вони все ще бояться, бо це спровокує Путіна. Ми вже не раз бачили, як кожен новий прояв жорстокості Росії, демонстрація звірячого нутра Путіна посуває цю планку неможливого в свідомості західних лідерів на кілька дюймів далі. І те, що вони вважали неможливим, стає можливим. Так буде і цього разу, бо цього разу звіряче нутро росіян вбило двох громадян вже не України навіть, а НАТО. І в свідомості лідерів НАТО а зараз ця планка зрушиться в бік усвідомлення того, що якби позавчора країни НАТО передали Україні більше ППО, винищувачі, Атакамс, танки, ударні безпілотники і далі за списком, то вчора уламки ракет не прилетіли б на територію Польщі, не вбили б двох громадян країни-члена НАТО. І НАТО не довелось би всю ніч думати, що вони будуть робити, якщо на ранок Польща попросить задіяти 5 статтю договору НАТО. Приношу мої щирі співчуття полякам, дякую їм за те, що вони серед тих, хто нас найбільше підтримує, і сподіваюся, що вчорашній епізод стане для НАТО приводом зараз думати про те, як зробити так, щоб цей вибір вписуватись за умовну Польщу чи країни Балтики, чи шукати ганебне виправдання, чому вони цього не можуть зробити, їм не довелось. А це означає озброїти Україну так, щоб вона могла сама захистити своє небо і знищувати російські арсенали зброї і продовжувати перемолювати російські війська. І наостанок, влучання російської ракети по території Польщі, якби вона виявилась калібром чи Х-101, як писали в перші години після вибуху, могло стати в цій війні чорним лебедем, критичною непрогнозованою подією, яка могла змінити хід цієї війни. Не стало. Але рано чи пізно цей лебідь прилетить. І тим швидше, чим активніше мавпи за порєбріком будуть експортувати хаос з-за порєбріка. Але тим швидше це призведе до падіння самої імперії. Перефразуючи Біблію, хто сіє хаос, той пожне бурю, яка знесе цю кляту недоімперію. Для нас ця зима може й буде найважчою, але для них має стати останньою. Тримайтесь, прорвемось, до завтра.